Аполлос Писанням доводив і переконував, що Ісус то Христос. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні в нас буде доволі проста, але в той же самий час насичена тема, насичена пророцтвами, які описують життя Ісуса Христа буквально в останній день. Всі ці пророцтва можна було би розділити на три таких основних пункти або групи. Перше – це те, що робив Христос. Що Він робив, що відбувалося. Друге – те, що робили інші в цей день. І третє – те, що відбувалося в природі. Це не випадково. Все було якби заплановано. Пророцтва передсказували. І події, які ми знаходимо в Новому Заповіті, в житті Ісуса Христа, в останній день, вони прописані в пророцтвах. Їх більше там 30 пророцтв, основних таких, багато віршів. Я думаю, якби їх просто зачитувати, от самі вірші, це було би доволі багато. Якщо є бажання в людей, ну, тобто почитати, це можна звернутися до Біблії, в основному Псалми, Ісаї, описується також книга Захарії, описує і розкриває всі ці пророцтва. Я просто постараюся озвучити основні тезиси, ну, висновки, якби. Не висновки, а загальну тему цих пророцтв. Уже не читаючи Святого Письма, ні самих пророцтв, ні виконання, тому що вони є, ще раз повторю, є вірші Старого Заповіту, які говорять про те, що має статися, в Новий Заповіт розкриває, що відбулося. В першу чергу це те, що робили інші, скажімо так, в цей день. Це перше і головне, це зрада друга. Він зраджує, потім одумується, приносить ці гроші тим, хто йому дав, і вони на ці гроші купують поле гірчичне, кидають в храм і так далі. Все це прописує Захарія в 11 розділі, і це пророцтво розкривається саме там. Друге, інші учні втікають, певною мірою зраджують, тому що вони залишають його, Ісуса Христа, І це також важливо, і воно також прописане в пророцтві. Далі звинувачення лжесвідків і так далі. Тобто ми бачимо, що люди свідомо чи підсвідомо, але вони виконали це пророцтво. Що відбувалося або як поводив себе Ісус Христос. Звичайно, що коли все йде якби, по задуманому, людина може спланувати дещо. Але в даному випадку це був критичний такий день, коли Ісуса Христа збичували, звинуватили, і він тут уже навряд чи міг якби контролювати ситуацію, але обставини так сталися і показали, що Христос все-таки є тим Месією, який був прописаний в пророцтвах. Лжесвідки звинувачили, осміяли його і так далі. І ось розп'яття на хресті. І далі він також, всі ті події, які там відбуваються, Ісаї 53 розділ, він розкриває все це про зраду самим, ну не тільки учнями, але й самим народом, ненавистю. Хоча вчора ще кричали «Осана», а вже сьогодні, ну, верніше, в один тиждень буквально це все відбувалося, а сьогодні вже йому кричать «Розіпни». Таким чином ми бачимо потім третій момент або третя група, те, що відбувається в природі. Землетруси, темрява, це вже втручання небесних сил. Крім того, варто зазначити, що пророцтва вони не просто є як тезісні, як події, ну, верніше не події, як фрази, вони є як і події. Скажімо, продаж Іосифа – це теж свого роду як пророцтво або образ продажі Ісуса Христа і так далі. Тобто ми бачимо, що пророцтва, які відбулися або сталися в один день, вони є доволі сильно насиченими, вони розкривають те, що Ісус Христос, якщо на протязі, скажімо, попереднього життя, коли Він там 3,5 роки ходив, він міг щось налаштувати, підстосувати під себе, то ось уже в останній день навряд чи міг це все зробити. Ну і останні пророцтва, які вже ми розглядаємо вже після смерті, ті вже пророцтва, вони взагалі виходять за межі можливого, щоб їх могла здійснити передбачено людина. Тобто це має бути сплановано самими небесами. Ну і поховання в гробі також говорить про те, що Ісус Христос був Месією і Він ним і є.
Христос Ісус є той, що вмер, Він і воскрес. Він праворуч Бога. Амінь.